Що робити з перекладом документів? А що робити, якщо свідоцтво про розлучення, воно українською мовою, а ми засвідчуємо шлюб у Канаді? На всі ці запитання і не тільки сьогодні дам вам розгорнуту відповідь.
Якщо е, жінка чи чоловік розлучений в Україні, там два варіанти. Перший варіант: якщо дітей немає, там буде лише свідоцтво про розлучення, яке потрібно буде перекласти та засвідчити нотаріально чи засвідчити сертифікованим перекладачем, який має ТІН номер.
Угу.
Це обов'язково.
Угу.
Другий варіант – це рішення суду. Якщо у вас було розлучення через суд, а це трапляється у випадку, якщо в подружжі є діти, тоді вам буде потрібно, окрім свідоцтва про розлучення, ще рішення суду. Та іноді тут запрошують такий документ, як, який підтверджує, що зараз ваш статус неодруження. Це робиться в Україні у нотаріуса. Тут теж можна звернутися до нас, і ми сконтактуємо з нашим нотаріусом, з нашими партнерами, з якими ми працюємо.
Друзі, сьогодні ми в канадському бутіку.
This boutique, what is really unique is we greet and meet every bride, every guest, as if you're welcoming them into your own home.
Є і канадці, і українці, які можуть обирати щось більш просте або навпаки таке, щоб всі побачили і запам'ятали.
Вже вибрала.
Знайшла?
Пішли мірять. Подивіться, не мені розпису.
Подивися на неї.
Боже, мама не янголятко, тато не татове чортенятко. Трішечки тут можна ще ту ще дотягнути. Трішечки, дівчата, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну що, а тепер ми з вами далі переходимо до офіційної інформації.